У вівторок відбулося третє останнє пленарне засідання двадцять першої сесії Івано-Франківської обласної ради шостого демократичного скликання. На порядок денний було винесено більше двадцяти питань, які депутати розглянули за трохи більше як дві години своєї роботи. Після чого голова обласної ради Василь Скрипничук закрив сесію.
На початку засідання депутати погодили питання щодо надання мисливських угідь області у користування відповідним організаціям краю. Наступна низка питань про виконання рішень обласної ради щодо депутатських запитів. Активність у залі викликав розгляд питання про стан законності в області, де доповідала прокуратура Прикарпаття. Тут від депутатів до доповідача надійшло багато запитань і про розслідування справи щодо плюндрування пам'ятників героям УПА, і про рекламу алкоголю, і про гральний бізнес, який, за словами обранців, має місце в обласному центрі, і про невиконання судових рішень та багато інших.
Я прийшов проінформувати вас про стан злочинності і законності на території області за дві тисячі дванадцятий рік. Якщо у вас є конкретні запитання, як от, наприклад, зараз було озвучено, по конкретній кримінальній справі, то, будь ласка, звертайтеся у визначеному законом порядку, вам буде надана ґрунтовна відповідь.
Вислухавши представника прокуратури, депутати вирішили перенести розгляд цього питання на наступну сесію. Далі було прийнято кілька звернень. Перше адресовано усім органам влади і стосувалося воно діяльності державного казначейства.
У Івано-Франківській області склалася негативна практика систематичного блокування здійснення платежів розпорядниками бюджетних коштів з боку територіальних органів Державної казначейської служби України. Виникла парадоксальна ситуація, коли, маючи кошти на рахунках, органи місцевого самоврядування не можуть профінансувати видатки на реалізацію власних повноважень.
В іншому зверненні до громади Прикарпаття депутати привітали усіх краян зі світлим святом Воскресіння Господнього. Ще одне звернення, яке вирішили адресувати і послу Польщі в Україні, стосувалося ініціативи частини депутатів польського сейму, які пропонують прийняти рішення про визнання ОУН-УПА злочинними організаціями.
Поява такого документу може нівелювати усі потуги та дружелюбні рівноправні міжнародні відносини України та Польщі.
Депутати домовились, що над доопрацюванням тексту звернення працюватиме спеціально створена редакційна група, після чого воно буде оприлюднене у ЗМІ. Говорили на засіданні і про те, як відзначатимуть на території області день дев'ятого травня.
Що стосується червоних прапорів по області, ніхто ніякого завдання вивішувати червоні прапори на адмінбудинках не ставив і не ставить. І в нас на дев'яте травня будуть присутні одні єдині національні українські прапора. Це я можу запевнити весь депутатський корпус.
Голова обласної ради Василь Скрипничук від імені депутатів також привітав усіх матерів, свято яких відзначатиметься у травні. Після розгляду усіх питань порядку денного сесія завершила свою роботу.